Киргизька зимова, п'ятий рік вегетації, друге плодоношення. Ось такі грушечки гарні зав'язала. В цьому році вже чуть більше їх є. Довго лежать, соковита, такого особливого якогось аромату в ній нема, але соковита і гарна лежкість. Я задоволений, задоволений, мені подобається цей сорт. Ось такі грушечки, ну вони ще набирають вагу. Дякую за перегляд.